Другий ножик вашої уваги. Ножна, як бачите, має кайдекс з стеклоком. Сантиметрів. І сам ножик. Має таку слегка незвичну форму. От. Тоненько зведений. Ріже гарно. На рукоять отака мікарта. Більш ніколи в житті не буду з нею нічого робити. От. Це льняна мікарта. Я так розумію, що десь якась закордонна, не наша. <clears throat> Кроваві мозолі понабував, поки я пробував її шліфувати. В общем, так-то вона нічого, але в обробці гімно рідкосне. Більше я такі замовлення приймати не буду з цієї мікарти. <clears throat> От. Хоча, ну, цупка, ну, звичайна мікарта. Дуже жалко, що немає нашого производства, вона закрилась по мікарті. <clears throat> Те, що робив Хорнет. Дуже класна мікарта, і зараз навіть на <clears throat> зарубіжних сайтах я не бачу, ну, таку мікарту такої якості, таких кольорів, які він робив. Ну що ж, він сум, тому закрився. Дякую за увагу.